В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Неділя між Вознесінням і Тройцею присвячена пам'яті отців Першого Вселенського собору. Я нагадую, що на цьому соборі йшлося про утвердження догмата про природу Ісуса Христа, про природу другої особи Пресвятої Тройці. На той час була Арієва єресь, яка стверджувала, що Він є творіння, з усіма наслідками. Тобто Він такий, як ми, тільки гарний, тільки найкращий. Він вчитель, Він пророк, Він взірець, але Він людина. По суті, так. Чому так настійливо церква в особі отців Першого Вселенського собору наполягає на тому, що Він був перший всіх віків? Він народжений від Отця, Він походить від Отця, Він одноістотний з Отцем. Він є Бог. Тому що це і є те, що відрізняє нашу віру, і те, що є головною підвалиною нашої віри і надії, і любові. Можна навіть подумати і таким чином, що така віра пояснює нам, чому цивілізації всі попередні мали початок, мали кінець. І цей початок і кінець в межах тисячоліття, півтора тисячоліття. Чому християнство стоїть 2000 років, і ми бачимо, що воно непохитне? Чому?
Тут є пояснення, чому купка несміливих і неписьменних людей, апостолів, найближчих учнів, найпростіших з усіх іудеїв, розійшлися по всьому світові, і весь світ прийняв християнство. Головне, це є підвалиною нашої віри, тому що це і пояснює нам, чому залишається незнищенним добро. До мене і сьогодні зверталися з таким питанням, а як зберегти надію в наших умовах, в тих обставинах, в яких ми перебуваємо, в тих обставинах особистої долі, яка нелегка і не залишає нам ніяких сподівань, що все буде на краще. В тих обставинах життя цілого народу, та й, скажімо правду, і всього людства. І всього людства. Хіба те, що ми бачимо в світі, і тут, і зараз поряд з нами, і в перспективі останнього століття, хіба це залишає нам якусь надію? Жодну. На наших очах брутальне зло завжди перемагає добрих, нищить добрих, нищить найкращих. Вони виявляються приреченими. Один богослов написав про нашу поразку. Ми терпимо поразку, тому що ми перебираємо засоби. Не будь-який засіб по-справжньому віруючий християнин ладен використати. Він не згодний так утверджувати те, що утверджує, як наші вороги. Тому в них більше засобів для того, щоб нищити нас. І вони повинні були б давно вже перемогти, і нічого крім них би мало не залишитись. Дивним чином, церква, яка не пам'ятає століття без гонінь, яка не тільки в цій країні в ХХ столітті переживала найстрашніші гоніння, і далеко там, де, здавалося, нічого подібного не може бути, так само Були страшні гоніння на церкву. Чому вона залишилася? Чому це добро залишається непереможним? Та тому, що Бог до нас прийшов. Не людина, яка вчить, дає взірець, пояснює, живе, пророкує і відходить. Прийшов Бог, який є другою особою Пресвятої Тройці. Бог, який творив цей світ. Він вирішив ототожнитись з людиною в усьому, крім гріха. В усьому він тотожний з нами. Він знає наші слабкості. Він знає нашу неспроможність. І Він діє на нас благодаттю Духу Святого. Він знає нашу гріховність. І прийшов для того, щоб взяти на себе гріх світу і прощати нам гріхи. Хто міг би взяти на себе гріх всього світу, як не Бог? Тільки Бог міг би це зробити. Щоб всю попередню історію і всю подальшу історію відкупити своєю жертвою і мати можливість нам, недосконалим, нам таким, що ми гірші за тварин часом, прощати і надавати нам надію. І робити так, що той, хто несе добро, він дійсно може потерпіти поразку. Добро поразки не терпить. Воно залишається. Я пам'ятаю не так, як інші старші люди, але пам'ятаю церкву в часи гонінь, коли прийти в церкву, це було вчинком. Коли стати священником, це було подвигом. Я пам'ятаю ці часи. Мале стадо було. Мале. Але в ньому були справжні подвижники.
В ньому були люди, в яких сяяли очі, які світилися добром і любов'ю і передали нам. І ланцюг не вдалося перервати, ланцюг добра, відданості, жертовності, любові не вдалося перервати. Якби з нами не був Господь наш, Бог наш, якби Він не надав нам того прикладу, як іти на жертву, і як приймати смерть, і як казати: прости їм, Отче, бо не відають, що роблять. Якби Він не подолав сам смерть і не надав нам цієї надії, що смерть буде подолана, хіба витримали б ми? Тільки Духом Святим, тільки благодаттю Божою, тільки присутністю Бога в нашому житті тримається добро в цьому світі. Ми шукаємо докази існування Бога, незнищенність добра, яке повинно було давно загинути. Ось найголовніший доказ. Він з нами, і Він нам говорить. І ми це повторювали кілька разів вчора на вечірньому богослужінні. Я з вами. І хто проти вас? Я з вами. І ви непереможні. Він з нами. Нам лишається тільки одне – триматися Його, триматися за Нього, тримати Його в собі, в своєму серці, в своїй любові, в своїй вдячності за те, що добро залишається непереможеним і непереможним. Триматися цього. Він з нами. Ніхто не встоїть проти нас. Амінь.